Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти не про спінінг, а ось про це кастингове вудлище. В моїх руках знаходиться мультовий комплект, і саме вудлище від німецького виробника, який має назву SPORTEX, і це SPORTEX NOWA TWICH від 6 до 28 грамів. Як ви бачите з назви, це вудлище спеціально розроблено саме під твіч, і давайте будемо розбиратися, на мою думку, під які воблери воно більше підходить. Я достатньо багато їм половив і можу вже з певністю сказати, з якими воблерами, самими популярними воблерами, які всіх на слуху, з якими воно працює найкраще. А давайте почнемо з банального, розглянемо дизайн. Тобто, перш за все, коли ви берете будь-яку снасть, вам хочеться, щоб вона гарно виглядала. З цим у Nova Twitch все добре. Чорні елементи з красними вкрапліннями, такими використано в рукояті високоякісна ева, елементи карбону, алюмінієві гайки, все це дуже класно виглядає. І от, наприклад, в парі з такою катушкою, як Abu Garcia revo SX, ну, виглядає як один сет. А біля форгріпу ми маємо ось такий хуккіпер металевий, який, ну, як ви знаєте, встановлюється для того, щоб ви чіпляли сюди приманки. Ну, але я не зовсім розумію, для чого це робити, наприклад, на кастинговому вудлищі, тому що у нас є ось такі кільця з дуже потужними рамами, і ми банально можемо воблер цепляти за ці рами. Але ті, хто полюбляють все ж таки чіпляти за хуккіпер, то, як бачите, він тут присутній. Вудлище досить класно збалансовано і гарно лежить в руках з моїм ростом 1,72 м. Бачите, да, довжина рукояті, це дуже важливо, коли ви твічите, вона вам не чіпляє ваше передпліччя, нічого вам не заважає. І саме головне, що довжина рукояті зроблена таким чином, що ви при закиді спокійно можете використовувати дворучний закид. Тобто буває такі вудлища з дуже короткими ручками, і коли <laughs> вони зроблені під важкі приманки, для мене це не дуже зрозуміло, тому що важка приманка, вона сама за собою тягне дворучний закид. Тут якраз все зроблено дуже класно. Тобто вам зручно робити закид обома руками, і при цьому, коли ви працюєте з воблером, твічите або вниз, або вбік, ви нічого цей ручкою не чіпляєте. Ну, кому цікаво, є любителі всіляких цифр, можу зараз навіть поміряти і сказати. Тобто від центру катушки, тобто де у вас знаходиться хват руки, ми маємо до кінця ручки рівно 29 сантиметрів. Від курка, давайте поміряємо, Так, від курка до кінця ручки ми маємо 24,5 см і від форгріпу до кінця нашого вудлища, тобто до кінця ручки, ми маємо рівно 34 см. Якщо вам ці цифри допомогли, <laughs> то я вам про них сказав. Стрій. В даному вудлищі використаний дуже такий, як на мене, правильний стрій для твічингу воблерів. Це середньошвидкий. Тобто я полюбляю вудки середньошвидкого строю або швидкого строю із середнім по жорсткості бланком. Саме ці всі якості, вони притаманні цьому вудлищу. Тобто тут середньо швидкий стрій і вудлище середньої жорсткості. Що це нам дає? Ну, по-перше, динаміка бланку дозволяє робити дальні закиди, а при вивожуванні риби у вас бланк буде відпрацьовувати всі потужні ривки вашого трофею. Ну і такий важливий параметр, про який всі забувають, всі чомусь хочуть продернути воблер, але ніхто не думає про те, що ви можете той воблер пересмикнути. А, наприклад, японці і взагалі всі воблери, вони розроблені для того, щоб твічити їх за допомогою флюрокарбованих жилок або просто моножилок. В нас же прийнято, всі використовують, як правило, шнур. І я використовую шнур. От. І коли ви використовуєте при цьому ще жорстке вудлище, ви банально просто пересмикуєте воблер, і він втрачає ту саме гру, яку в нього заклав виробник. А якщо у вас вудлище середньої жорсткості, тобто на самому ривку ви трошки гасите цей ривок, то тоді воблер вас починає майже оживати в воді. Характеристики цього вудлища. Значить, модель називається Reference PT2101C, довжина його 2,15 і тест в нього 6,28. Виробник малює тут ось такий чарівний воблер на бланку, на якому написано 60-130. Ну, чесно кажучи, не розумію я, що малось на увазі під розміром 60 мм. Але якщо це воблер кренк, чи воблер шет, чи якийсь віп або поверхнева приманка 60-мм, яка має достатню вагу, ну, наприклад, там грамів вже 12-15, то це вудлище дуже непогано буде з ним працювати. Що стосується воблерів міно, то комфортно працювати від 90 до 130 міліметрів. Тобто, якщо ви твічите середні по упористості воблери і навіть достатньо упористі воблери, такі як балісонг, такі як рудра. От сьогодні на риболовлі я без всіляких проблем твічив 130-ту рудру СПшку, і навіть було спіймано там на неї там більше десятка хвостів щуки, тобто все нормально смикалось. Воблер твічиться більш м'яко, відчувається, що ця 130-та рудра це вже верхня межа цього вудлища, далі воно буде вже валитися. І балісонг теж я можу сказати, що так на грані, але тягне. Ті, хто полюбляють саме м'який твічинг, то ніяких проблем у вас з тими воблерами не буде. А якщо ви, наприклад, твічите такі неупористі воблери, як Megabass X140, то це вудлище взагалі без всіляких там проблем його протвічить, тому що вони мають невеликий супротив, і за рахунок тесту цього вудлища вони дуже непогано з ними справляються. Ну, якщо розглядати такі популярні воблери, як Megabass One 110, наприклад, Duo Realis 120, Orbit 130, 110, то це вудлище взагалі без всіляких питань їх протвічує. Так, не сказав, що певно, що про вагу цього вудлища, ну, на сайті заявлено як 120 грамів. В принципі, для вудлища в такому тесті достатньо невелика вага. Чутливість. Сьогодні, наприклад, покльовували в мене окуня такі на воблери не дуже великого розміру, там 150-200 грамів, і навіть коли вони починали там щось сіпати за той воблер, це все відчувалося. Коли, наприклад, ви продираєте воблер і він влітає десь в травку, це все в руку відчутно, тому я можу, ну, питань ніяких до чутливості немає. Тим більш у твічингових вудлищ чутливість – це не головний параметр. Головне, щоб вудлище добре кидало і правильно працювало з воблерами. Ну, з чутливістю тут все добре. Якщо в мене запитаєте, порадь вудлище під кастинг для початківця, для того, щоб почати твічити великі воблери і щоб вудлище мало помірну ціну, я навіть не задумуючись, буду вам його радити. А тому що, наприклад, на сьогоднішній день в тому ж магазині Fish Fish діє акція, і ось таке чудове вудлище можна придбати всього лиш за 2700 гривень. Так, воно в розниці без знижки коштує 4700, і в принципі в діапазоні до 3000, ну просто я не знаю, що можна вам порадити, ну нічого немає нормального, пристойного, що можна купити за ці гроші, тим більш з такими властивостями. Ще цікава фішка по розташуванню кілець. Бачите, що тут є ось таке проміжуточне кольце, яке розташовано буквально там за 4 см від тюльпана. Для чого це зроблено? Це зроблено перш за все, щоб уникнути перехльостів за тюльпан на забросі. Таке буває. Тобто, окрім того, що тут встановлений протизахлисний тюльпан, оце додаткове кільце, воно більш правильно розподіляє шнур на виліті вже тут, і з таким розташуванням ви, в принципі, ніколи не перехліснете ось тут Саме за кінчики ваш шнур. Ну і наостанок, кому все ж таки я пораджу це вудлище. Всім тим, хто полюбляє саме м'який твіч середньошвидкими швидкими вудлищами, воно підійде на всі 100%. Воблери від 90 до 130 мм включно, рудри, балісонги, все це твічиться. Якщо ви полюбляєте більш такий жорсткий твіч, хочете ще такий запас потужності, то треба розглядати гідроспід. Він буде працювати вже з воблерами вплоть до 160 мм. Думаю, що відповів вам на всі ваші питання. Якщо вони у вас все ж таки залишились, пишіть в коментарях, запитуйте або підписуйтесь на мій телеграм-канал, там можна теж задати всі питання мені, і я вам з радістю на них відповім. Все, будемо завершувати огляд. Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Ставте лайкос обов'язково цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український YouTube, донатьте на ЗСУ і побачимось на наступних рибалках.